Єновина, друзі. Волонтера з кортежа Джолі тримали в підвалі Т Ц К. Дослухайте до кінця. З'явилась переписка, де оцей чоловік переписується зі своїми друзями, що його от іде Джолі відбивати в Т Ц К. Ну і друзі питають, чи відбила? Ні, поки що не відбила, але добре, що з підвалу випустили. Ну і є ця переписка в мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, йдіть, читайте і поширюйте. Єновини, телеграм-канал. І от, якби вона дійсно ходила, це підтверджено цією перепискою, дійсно його тримали в підвалі, його поки що до сих пір не відпустили, його нібито хочуть мобілізувати. До речі, він волонтер, він добровільно їхав з кортежем Джолі допомагати їй. В його регіоні до нього немає ніяких питань від Т Ц К, в нього є В Л К чинне, він не придатний до служби в бойових підрозділах, придатний до тилових підрозділів, можливо, тому його не беруть, тому що є якісь проблеми по здоров'ю, але все ж таки, ну, якби навіть Джолі не змогла його відбити в Т Ц К, і це практично доведено цією перевіркою. Далі він там пише таку фразу, ще питання вирішується. Ну, а як його вирішують в нашій державі? Напевно, керівництво перезвонює туди-сюди, можливо, там десь з Офісу президента, як вчора ходили плітки по телеграм-каналам, навіть ЗМІ «Дзеркало тижня» про це писало, і я знімав е, відео. Але, знаєте, я вам скажу так, що цю історію напишуть всі таблоїди світу. І про волонтера, і про переписку, і про підвал в Т Ц К, що забрали з кортежу Анджеліну Джолі чоловіка і зразу кинули на підвал Т Ц К. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.